Як обрати блок живлення для світлодіодної стрічки? Сьогодні у відео дамо відповідь на це питання. Вітаю вас на каналі про системи безпеки. Мене звати Діма. На сайті Bezpeka-SHOP блоки живлення для лед стрічок представлені брендом Full Energy. Це імпульсні блоки живлення у перфорованому алюмінієвому корпусі. За рахунок металу і отворів відбувається пасивне охолодження. Перше, на що потрібно звернути увагу, це напруга живлення вашої світлодіодної стрічки. Більшість світлодіодних стрічок працюють від напруги дванадцять або двадцять чотири вольта. Тому важливо вибрати блок живлення відповідної напруги. На вході робочий діапазон напруг від ста до двохсот сорока вольт. Наступне – це потужність блоку живлення. Для цього потрібно знати, скільки споживає один метр вашої світлодіодної стрічки. Один метр найпоширенішої стрічки з шістдесяти діодів на одному метрі споживає чотири цілих вісім десятих вата. Для прикладу, ви плануєте використовувати п'ять метрів такої стрічки. чотири цілих вісім десятих вата множимо на п'ять метрів, загальна потужність дорівнює двадцять чотири вати. Блок живлення бажано обирати з запасом потужності близько двадцяти відсотків. Лінійка блоків живлення для лед стрічок Full Energy включає в себе моделі потужністю від п'ятнадцяти до двохсот п'ятдесяти ват. Отже, за нашими розрахунками, блок живлення має бути тридцять ват мінімум. І нас влаштує модель B G L один дванадцять V тридцять шість W, потужність тридцять шість ват. Переходимо до підключення. В якості стрічки будемо використовувати лінійний лед світильник Faraday для стаціонарного або резервного освітлення. На сайті гіпермаркету безпеки є декілька варіантів по довжині і потужності. Ми взяли світильник довжиною чотириста п'ятдесят міліметрів. Звертаємо увагу на клеми. Блоки живлення мають нібито лінійне виконання і мають початок, вхід двісті двадцять вольт, фаза нуль, заземлення. І продовження. На протилежній стороні виходи плюс та мінус, клеми для підключення стрічки. За рахунок такої конструкції розташування клем не виникає питань з розміщенням блоку живлення. А ще передбачені додаткові отвори для фіксації в потрібному положенні. Світлодіоди дуже чутливі до перевищення струму, тому на стрічці на групу світлодіодів встановлюють обмежуючий резистор. Але ми підемо далі. На виході дванадцять вольт, струм близько одного амперу. За допомогою підстроювального резистору зменшимо напругу до десяти з половиною вольт. Струм споживання з одного амперу зменшився до нуль цілих шість десятих ампера. Трохи втратили в яскравості, але навантаження на діоди зменшили, строк служби стрічки продовжили. Насправді сучасне освітлення складно уявити без лед стрічок і світильників. Вони споживають менше енергії, ніж традиційні лампи, забезпечують яскраве та рівномірне світло і мають довший термін служби. А головну роль в роботі світлодіодів відіграє блок живлення. Який та як обирати, ви вже знаєте. Підсвітили тему? Натисніть «Подобається». Будемо вдячні за підписку на наш канал і коментарі. Пам'ятайте, з блоками живлення Full Energy ваше життя стає яскравим і безпечним.